Ну де там мої ці лікарства нові?
Щас.
Це вже поняли, вже все, до- допився того бруфена до такої степені, що в мене вже алергія пішла по всенькому тілу.
Так. Значить, коробочка, да?
А, ага.
Коробочка. Тюбічок.
<laughs> Ну да, це так нормально.
Да. Ну це ще таке. Щас. Короче. І ми всі на це ведемось.
<laughs> Війна і мир.
Це що це таке?
<laughs>
Це, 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 це капець.
Це самольотики робити, я не знаю.
Та кораблики
А потім кажуть, берегите лес, да?
на таке оригамі можна зробити. Це вообще. Йо-моє.
А що там тільки так процентів мало? Я люблю, щоб все було стопроцентне, а в тебе там в руці нуль нуль п'ять якесь.
Ну.
нуль п'ять то на одного тільки. Надо хоча б нуль сім або літр.
Да.
Ну ладно, Маш, бо я вже все. А, виписали мені ці таблетки Тахідол.
Мазі.
От, вони лучше допомагають, ніж бруфен від болю, але це ж типа, що вони там, не знаю, як вони їх, тільки по рецепту його продають.
Немає запаху зовсім.
Ну, в общем, будемо тепер пити другі таблетки і мазатись мазю. І що це тут, хазяюшка, ти робиш?
Мию сливи. У нас буде новий грузинський соус. Будемо варити. Ткемалі.
Ткемалі. Їли колись таке?
Так.
Бо мені воно ткемалі, сацебелі, я все, у мене все сацебелі, я розумію, що воно абсолютно різне, але
Так, тут у нас два кілограма слив.
мама нам купила сливки.
От.
Да.
І зараз будемо то все діло.
У нас не всі компоненти составляющие є, але, як хто каже, главний шеф-повар наш, що головне, щоб були сливи.
Так.
А все остальне вже робимо по вкусу і включаємо смекалку.
Так.
Так що сливи є, а далі вже ми будемо. Що у нас є, чого немає. Нема в нас ото, що ти казала там?
Кінзи.
Кінзи. Ну, а я сказав зразу, і слава Богу, що у нас не буде це сцикотня кошача воняти у тому. Ну, не їм я таке. Тільки не розказуйте мені про те, яке воно корисне там і все остальне, тому що, знаєте, оце, мені кажеться, отмазка по житті. Все, що невозможно засунути в рот, зразу превращається автоматично в суперкорисне. Понимаєте? І я вже хлопчик дорослий і знаю, що саме більше вітамінів знаходиться в ківі на сьогоднішній день. І ото і корисно, але щось про то ніхто не каже, тому що воно...
Диви, як чиститься, диви.
Не, а, о, бач.
Раз, все.
Хорошо. Вот. Так що я їм ківі і получаю, як то кажуть, днівну дозу вітамінів звідти. А ото, як ти кажеш його звати? Ну, кінза, а кінзу хай зайці їдять.
Кінза.
От.
Петрушки, конечно, я нічого не буду мати, Юля питає. Петрушку я люблю, петрушку люблять всі. Оце у нас каструля оця в тему вообще від е, е, Луїджіно нам підігнав. Вона, бачите, вона невисока, але дуже широка. В ній той перець фарширований класно робити. І вообще дуже вона така хороша. Це у нас, це у нас петрушка, вона заморожена, да?
Ну, сливи вообще бомба.
Ну, я думаю, що як, вже яка є. Перчик гострий, часничок, е, коріандр, який стоїть у нас, обійшовся нам, як не знаю, як збитий самоліт, бо об'їздили всю Геную, щоб купити ту баночку. От.
Перець горошок.
Перець чорний горошком і хмелі сунелі. Ну, ну, це в баночці з-під гірчиці. Ми ж люди прості, понимаете, ми ж не купляємо то всяке таке. То купили одну тоді в Ікеї, треба було б їх більше взяти, але ми нас дуже е, сумнівалися ми стосовно того, що вона стоїть два п'ятдесят така баночка, бо такі стояли по вісім, по дев'ять, а ця щось два п'ятдесят. Вона і красивіша, і, і удобніша. Що, вкусно?
Ти попробуй.
Ні, я м, попробую вже в готовому виді.
Хорошо.
Да. Я якби так за сливами на дерева не лазю.
Мгм.
Ах, ну що, чекайте, я вам буду потім розказувати. Верніше не я, моє діло знімати, я в цьому мало що понімаю. Так, ну, початок рецептів, як і у всіх рецептів. На маленький огонь ставимо на скільки? На тридцять хвилин, просто сливи, да? Нічого ми не додаємо.
Так, нічого абсолютно.
От, потім достанемо придане наше, ту шайтан машину.
Так.
Ну, таку у нас, у нас бом- бомжацький варіант порівняно з маминою, але вдареному коню в зуби не заглядають. Так що ми потім, мабуть, переб'ємо то все діло і да, добавимо, що треба.
Так, потім перебиваємо.
В общем, моє діло мовчки знімати. Але щоб я мовчав, то я не знаю, що тут треба зробити. Зафінити рота, мабуть, мені. Тут воно ще пишуть, що я тебе обіжаю постійно.
Да, обіжає, б'є, принижує. Я все правильно кажу?
<laughs> Наверно, тобі ж видніше.
А.
Так а чого ти ще тут, збочинка?
Так я тут же ж на, на добровольній основі, як то кажеться. Мені то подобається.
Да.
Розумієте? Так що не переживайте.
Да, переживете.
Да.
Ні, ну якщо чесно, то ви ж розумієте, що ви бачите лише тільки те, що ми маємо вам показати. А це як мінімум, ну, як максимум, наверное, один процент нашого життя. І то вже, скажімо так, ну, зняти на відео, естественно. Єдине, єдине, що я ніколи не придумаю, це я не намагаюсь вас спеціально розсмішити, бо то воно в мене, е, ну, то я такий є. Шутки я не придумаю. Тобто я собі городю та й городю. От. А таке там Юлю попідкалувати, то, звісно, вже сценарій якийсь. Ну, щоб вже ж треба, щоб ви щось дивились, щось писали. В общем, було б у нас так все погано, я б думаю, що нас би тут разом не було.
тридцять минут проварились, да? І так вони гарно воно сок пустили, ну, относительно неплохо, да?
Так.
Сливки соковиті, а що саме головне, дуже гарно чистилися. На удивление, да?
Так.
От. Ну і тепер зараз ми в цій шайтан машині перекрутимо оце все. Ну і будемо готувати далі. Все ми, короче, перекрутили. Дивіться, яке воно гарненьке, як вареничко вийшло. І знаєте, поки місць то я крутив, я про що подумав, і мені цікаво, чи є ще такі люди, як я. Я, припустим, е, як вам сказати, от сирі сливи я не буду їсти. Ну як, ну попробую одну, з'їм та й хватить. А от сливове варення, це в мене, можна сказати, одне із самих любимих. Абрикоси вже, ну, на сьогоднішній день якось я до них, знаєте, ну, спокійно відношусь. Ну, варення абрикосове я мимо нього не пройду. А от взяти, припустимо, клубніку, то мене, ну, палкою з грядки не виженеш, якщо особливо я сам буду рвати, знаєте, і їсти свіженько. А от до варення клубничного я вже, ну, равнодушний. От. Малину, конечно, я люблю в любому вигляді, в варенні, наверное, більше. Стосовно яблук, ну, яблука я люблю терті на терточку, знаєте, ну що ж, зубів вже немає, верніше є, але вони ж колгоспні, то я їх трошки бережу. От. Яблучко я люблю натерти, таке можна з морквочкою, можна ще підсахарити. А от варення яблучне, ну так, якби їсти буду, а ну нема в мене такого восторга, як сливове, я можу сісти банку, влупити навіть без хліба, без чая, без нічого. О, воно вже превращається. От казалось бы, да? Солодкі, е, солодкокислі е, сливи. Я опять починаю це повний рот слюни. Так нельзя знімати. Хто так, ну, що це за режисер у нас? Хто тут главний? Накорміть спочатку цього оператора.
Ти понюхай, ти понюхай спочатку.
Та я чую цей запах. Це оце, знаєте, хмелі сунелі, часничок, перчик, все воно починає вроді в солодкому сиропі варитись. Але ж я представляю, яке воно зараз буде. М-м-м.
З чим будемо їсти?
З чим? Ну, його треба їсти з м'ясом же ж, напевно. А де ми будемо брати м'ясо?
В холодильнику.
М. Ну да, у нас же ж повний холодильник м'яса. Кінець місяця, на що ти дуриш людей? Ми можемо тільки відрізати від, від твоєї кусочок цей.
То м, запас.
Є. Каже, як в тому бачила в тіктокі. О, так ти, каже, поправилась. Каже, я і не болела. <laughs> Так що отак от. Щось Альона написала, так, пока, бо це важно по-любому. Вже такий запах стоїть. М-м, я вже б його з'їв би. Геть гарячим. Надо ж в цей раз тільки ж не лоханутися і мамі баночку дати, бо ми ж, як то, ва...
Що?
Мій сацебель, чуєте, забув мій любимий, як той називається.
Соус.
Соус. Сацебелі ми ж мамі дали баночку, а вона потім автоматично перейшла до Альони, а Альона завезла Роккі, Рокко з Паулою, щоб вони попробували. Тобто і так, короче, мамі не досталося. А в цей раз теж треба, наверное, дати баночку Альоні, але Альона не їсть, то вона і свою і завезе Рокко з Паулою. А мамі дати баночку, а остальне Слава сам з'їсть, так що все нормально. Я все подрасчитал, як всегда. Що ти хочеш добавити?
Солі добавлю і трішки перцю, бо мало. Нема тої.
З перцем ти б не швидила, бо він ще ж не закипів, не виварився.
Ну, почекаємо.
Ну, хоча б пару хвилин.
Добре.
Бо потім буде таке, що. А скільки ти кинула перчин?
Да. Три.
А, маленьких три?
Маленьких, да.
Ні, то, звісно, ще кинь штук десять.
Ні.
Ну, три, три, ладно, ще три.
Ай, як же ж ти не хочеш ділитися.
Да ладно, я просто ж все, все вірю в те, що всі люблять гостреньке.
Ага.
І зразу мислі одні, одна одну обганяє, яке ж краще зараз до цього приготовить м'ясо, а потім взяв собі, ну, щоб же ж не кип'яток той, е, а тако сюди тарілочку трошки ляпнув і тако пробую і понімаю, та що ти, Слава, заморачуєшся? Тут можна просто його мазати на хліб і все. Ну, а якщо до м'яса, то в плані м'яса згодиться все. Зараз або попугаїв, на- попугаїв наловимо, або храбаків накопаємо тих у мами на городі. Я взагалі навіть зараз кусочок сала якийсь достати з холодильнику. Ну, мені кажеться, воно до всього піде, до сосисок, до... Ну, просто хто любить такі вещи. О, воно вже починає закипати.
Булькать, да.
Огонь, огонь прям.